Доброго дня, шановні колеги, присутні. Відкриваємо засідання нашої комісії, комісії з питань дотримання прав людини і законності. Е, в порядку денному сьогодні у нас одинадцять питань і різне. Хто за даний порядок денний, порядок, прошу голосувати. У кого є будуть запитання? Прийнято одноголосно. Відкриваємо засідання нашої комісії. Перше питання. чотири, п'ять питань у нас закритих. Питання нашого порядку денного – це про делегування повноважень виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Інна Володимирівна.
двадцять четвертого листопада цього року вступила в дію постанова одинадцять сімдесят шість, якою затверджено порядок на надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на, на тимчасово окупованій території. Суть цієї постанови, вона постанова дуже складна. Суть цієї постанови, що внутрішньо переміщеним особам визначеної категорії, яким в першу чергу будуть надаватися сертифікати на два мільйони гривень за, за заявами їхніми. Це йде через Дію робота. До двадцять п'ятого березня планується розробити програмне забезпечення, ну, щоб трохи спростити роботу. Чому зараз це рішення я презентую? Тому що я розкажу детально, щоб ви розуміли, тому що це передача делегування повноважень Радою на виконавчий комітет. В постанові, я не знаю, що так сталося, в постанові має створювати, Рада має створити комісію, яка буде розглядати ці питання. Враховуючи, що всі питання будуть приходити через Раду, це купа буде позапланових сесій з одним питанням. Можливо, а воно і будуть, тому що це рішення, протоколи необхідно буде затверджувати. Нас, але постанова, до нас створена комісія по є відновленню, по триста вісімдесят першій постанові, яка працює, яка вносить відомості в ер пе зе ем, розглядає заяви людей, які постраждали. От, і вона зараз на сьогоднішній день успішно функціонує. Постановою дозволяється покласти повноваження на комісію, яка створена по триста вісімдесят першій постанові, з певними її делегуваннями повноважень. Тому, враховуючи для оперативного вирішення всіх питань, я прошу підтримати це рішення, тому що даним рішенням е, прошу Раду делегувати виконавчому комітету Білоцерківської міської ради повноваження уповноваженого органу згідно порядку, який затверджений постановою одинадцять сімдесят шість. Ми спростимо роботу, будемо більш мобільнішими і будемо діяти відповідно до постанови. Тобто Рада нам передасть повноваження виконавчому комітету, і ми підемо в законному полі для вирішення і питань, тому що це все-таки державні кошти, державні реєстри, і тут треба бути Дуже уважними. Ну так якось коротко, так.
Я.
Все заплутано, звичайно, але ми вже його розшифрували, розложили пазли, ну, іншого виходу немає. Ну, є інший варіант діяти відповідно до постанови. Комісія може створюватися радою, це подається, щоб громадськість туди війшла, що це вже зроблено іншою комісією, і затвердила рада комісію, і тоді всі питання, які буде виносити комісія, розглядалася радою. Ну, я кажу, це буде і роботу затримувати, і ну, не думаю, що це раді, воно, так сказати, важливо. І ми, ми знаємо, ми всі були вебінари, ми всі говорили за ці, от за такий момент, всі це знають. Я думаю, що внесуться зміни в постанову. Як внесуться, тоді от цю норму приберуть і передадуть на уповноважені органи. А для того, щоб вона вже, у нас вже на сьогоднішній день є до шістдесяти заяв внутрішньо переміщених осіб, які мають на це право, тому ну, немає часу, як скажемо так, його затримувати.
М, дякую. Ну, а яка кількість е, внутрішньо переміщених осіб у нас десь приблизно?
Дуже прошу підтримати. чотирнадцять тисяч сто дев'яносто три особи.
чотирнадцять тисяч?
сто дев'яносто три, да.
чотирнадцять тисяч, да? Офіційно.
Ну, це внутрішньо переміщені особи, з них до трьох тисяч діти. Дві з половиною тисячі десь пенсіонерів, інвалідів, а інше вісім тисяч десь до, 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 до трьох тисяч дітей.
чотирнадцять тисяч, да? Три тисячі дітей, да? Так?
І я вам хочу сказати, що в минулому році і позаминулому році діти вчилися в онлайн-школах там, звідки вони приїхали. А на сьогоднішній день ось ми, я просто по, по подарунках дивлюся новорічних, що на дев'ятсот дев'яносто дітей збільшилося в закладах, тому що безкоштовне харчування і трохи якісь інші преференції.
двадцять тисяч є, наверное.
То це, виходить, комітет буде вирішувати, комісія буде вирішувати, кому надавати сертифікати.
Комісія. Ну, ну, вона буде погоджувати. Людина заявляється через Дію, ми будемо отримувати допуски до цього, до, до Дії, в реєстр, державний реєстр пошкодженого майна, там є певні умови, там має бути певні вимоги, треба витримати, чи окупована територія, чи було майно у людини.
Погоджувати. Ну, двадцять тисяч так. Ну, да, двадцять вісім. До гастролі.
Це дуже муторна робота, це взаємозв'язок, який навіть я не знаю, що його прийдеться починати, тому що люди є такі, що втратили майно, воно було не зареєстровано, не, не внесені в реєстри, Б Т І там десь попереїжджали, теж інформацію надати дуже буде їм складно.
Ну, то може і одна третя. Сім'я три чоловіка. двадцять тисяч. Немало, пів сквери, да?
Є певні умови виписані, я ж кажу, постанова дуже складна. Ну, будемо розбиратися, це таке.
Та воно вже мати везе дочку в школу, батько сина, блядь.
Ну, це, я так розумію, це, наприклад, зайшло тисячу заяв, і ви повинні відсіяти
Оце за цього, понімаєш, розбалували. Ти бачиш, щоб
Да, да, там
розібратися.
дитина пішки йшла в школу?
пріоритет дає, дається інвалідам, пріоритет віддається, е, хто воює, внутрішньо переміщена особа, але є...
Ну,
Окей, е,
А?
помниш, ну, і підеш, не побачиш дитину з рюкзаком ніде.
окей, ну це я зрозумів. А скажіть, будь ласка, ще потім е, депутати будуть приймати?
Ну, вже рішенням, якщо ви це рішення підтримаєте, то виконавчий комітет буде затверджувати по ко-, по кожній особі рішення і загальний протокол. Відповідно до цього рішення протоколу, так як ми по триста вісімдесят першій робимо, виконавчий комітет затверджує, потім на підставі цього ми вносимо в державний реєстр речових прав, ер пе зе ем, є доступи, ми отримуємо їх через Дію офіційно, за підписами, все як положено, вноситься відомості і тоді вже погоджено або відмовлено. І підставу пишемо теж, чому погоджено, чому відмовлено.
Дякую, Інна Володимирівна.
Да, це, це дуже, це державні кошти, це дуже складно.
Запитання, доповнення нема ніяких, так?
Нема запитань? Якщо став на голосування.
Ну, я утримався.
За, про. За, проти. Да.
Да, да.
А при, причина, чому я, щоб я розуміла, тому що тоді немає смисла виносити. Ви просто тоді...
Ні, ну мені треба з фракцією по- поспілкуватися, з депутатами більше.
Ну, то таке, комісія завжди все одно виносить на розгляд, на розгляд ради, так що вона має чи не має.
Донести.
Ні, ну ваше право, просто що тоді сесія буде збиратися кожен тиждень, тому що буде розглядатися, і сесія буде збиратися з одним питанням кожен тиждень.
Два за, два утрималось, да. Да, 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 да. То все. Буде.
Будемо діяти тоді відповідно до постанови, питань нема.
Комісія дає на розгляд. Переходимо до сьомого питання нашого порядку денного. Це про затвердження меморандуму про... А, про мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Білоцерківської міської територіальної громади. Будь ласка, Катерина.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні члени комісії, шановні присутні. До нас надійшло звернення від уповноваженого із захисту державної мови щодо пропозиції розглянути питання про запровадження мораторію на публічне використання російськомовного культурного продукту на території міста Біла Церква. Такі подібні рішення вже були прийняті в інших містах України, а саме у Львові, Запоріжжі, Черкасах та інших містах. Але саме головне те, що в двадцять другому році ще Верховною Радою відповідно був ухвалений закон України про внесення змін до деяких законів щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Але, на жаль, з двадцять другого року дія закону хоч і вступила в силу, але ми бачимо навіть із соціальних мереж, що в деяких містах, ми не кажемо саме про Білу Церкву, але випадки були, коли саме музичні продукти, та й не тільки, використовувались у публічних просторах. Тому ми виходимо з такою ініціативою підтримати інші міста і на місцевому рівні запровадити відповідно такий мораторій. Але ми обговорювали також це рішення на профільній комісії, саме гуманітарній, і була пропозиція від членів комісії в самому проєкті рішення в пункті один викласти його наступним чином: запровадити мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах на території Білоцерківської міської громади, і ми ставимо крапку, тобто без тексту до моменту повного припинення окупації Російської Федерацією території України. Хоча інші міста прийняли саме з такою ніби, ну, саме з таким формулюванням, але ми все ж таки порадили, що ну, це не зовсім доречно. Якщо ми говоримо про повну заборону, то ми ставимо на цьому крапку. Прошу підтримати. Відповідальність визначена законом, але ми просто в свою чергу ніби нагадуємо про те, що це зрозуміло, що не можна користуватись е, і використовувати в тому числі там різні е, російськомовні продукти, це йде мова про фільми, аудіо і так далі у публічному просторі.
Дякую.
Ситуація не зрозуміло, є
Запитання.
Ну, є закон, але ж я ж кажу.
протоколи. Складають протоколи, але ти не розумієш, як діяти. Наскільки я пам'ятаю, у нас тут такі питання.
Ну, Анатолій Васильович, є на це правоохоронні органи, я думаю, що вони мають виконувати свою роботу і впливати на тих, хто порушує закон.
Угу.
Тим паче ми місцеві.
Да. Запитання, доповнення до даної немає. Став на голосування. Хто за, проти, прийнято одноголосно.
Дякую.
Восьме питання нашого порядку денного – це про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Білоцерківською міською радою та Маріупольською міською територіальною громадою.
Маріупольська. Всім доброго дня.
Будь ласка.
Відповідно до дев'яносто сьомої постанови про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодженню системи взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдин-, єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії, враховуючи листи Міністерства розвитку громад та територій та листа від Маріупольської міської ради, пропонується на розгляд затвердити меморандум про співпрацю. На сьогоднішній день ми вже співпрацюємо з Маріупольською міською радою, але на виконання постанови саме треба в такій формі затвердити меморандум. Прошу підтримати.
А представник буде на сесії?
Якщо представник, ви сьогодні його побачите.
Ні, то нащо мені його там бачити?
Ну, я розумію. Якщо потрібно, ми запросимо представника.
Ну, то, звісно, потрібно, що ж хай приїде, є запитання, бо незрозуміло, проєктів нема, фотографій нема, нічого нема, вони тільки розказують, як і поставити.
Запросимо. Це там у нас був один меморандум, там меморандум у нас ви вже затверджували, саме по об'єкту.
Я, я пам'ятаю, так.
Да? Тут ми загальний меморандум.
Тут же ж теж не було представника, так?
Е, Сергій Михайлович, на локації сьогодні дванадцята
Да,
тридцять, так.
тридцять, там є і схема,
да, да.
Да.
і е, ескізи, все як має бути.
Я знаю, да, да.
Це, це якщо, да, це якщо ми говоримо про, про цей проект.
Просто для інформації. дванадцята тридцять.
Як, але цей меморандум, він загальний, тобто організації проведення на території заходів.
Перенесли на дванадцять тридцять, в зв'язку з там буде віце-прем'єр, губернатор чи заступники.
Тобто він такий самий, як з Павлоградом, тобто це типовий меморандум по постанові. Тому це загальний, це не стосується тільки, ну, це стосується також його.
Ні, ні, я, я не проти, але ж просто ну, при- нема представника постійно, просто він,
Якщо
Що там, це треба
типу,
сьогодні запросимо на сесію, ну, це повноваження більше Григоровича, але я передам цю інформацію.
меморандум з Кримом.
Прошу підтримати.
Добре, дякуємо. Ще запитання до доповідача будуть? Олександр Олександрович, дякую.
Театр на десяту.
Дякую вам. Ставимо на голосування дане питання. Хто за, проти, прийнято одноголосно.
Я ще встигну.
Дев'яте питання нашого порядку денного – це про затвердження програми підтримки органів державної влади, влади, вибачаю, що реалізують державну податкову політику на території Білоцерківської міської територіальної громади в умовах воєнного стану на двадцять шостий рік.
Е, Пропонується на двадцять шостий рік затвердити програму, на двадцять п'ятий рік в нас вже була затвердження допомоги. Е, на- ну, хотів історію розказ- розповісти. У нас е, Д П С у Київській області перереєструвалися влітку цього року. Вони вже сплатили двадцять п'ять мільйонів в цьому році. І на наступний рік е, розрахунково сплатять п'ятдесят шість мільйонів тільки в нашу громаду. І е, просять допомоги. Допомога у нас по програмі – це капітальні видатки, поточні видатки, загальна сума тринадцять і дев'ять, капітальні – це придбання комп'ютерної техніки, поточні – матеріально-технічне забезпечення. Але є е, зауваження юридичного управління і фінансового управління.
Угу.
Суть зауважень, що державні органи фінансуються з державного бюджету.
Не... Ні, ні, з державного, ну, там є постанова, у військовий час е, можливо таке фінансувати. Але ж податкова інспекція не є органами М В С, ем Б У, да.
Ну, тут... Так, ні, а якщо ми говоримо про пряму норму, то там так прописано.
Да, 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 да.
Але такі програми існують по всій території країни. І
Ну, ріст податків.
е, плюс, дивіться, вони в цьому році заплатили вже двадцять п'ять, а ми їм дали шість. В наступному році ми їм даємо, ну, та що...
Та ні, не те, що ми даємо.
А при чому тут дає?
Да, що даємо чи не даємо, то таке.
А, і зараз,
двадцять третій рік скільки було податків? двадцять четвертий, двадцять шостий.
це має від податкової?
Ну і да, да.
Е, Там не більше мільйона було. Тобто вони перереєстрували повністю, в нас сьогодні знаходиться обласна податкова з усіма людьми, які є в області.
Ну да, їх скоро дали.
Зараз вони в місяць платять майже п'ять мільйонів.
Угу.
Раніше платили сто тисяч тільки за це відділення, за філію.
Дякуємо. Запитання. Василя Петровича. Хвилинку, Микола Миколайович.
Я щось не зрозумів. Тобто, ну, е, тобто Світлана Терещук, вона не знає цього, да, що в умовах війни, ну, можна таке робити.
Не можна. Можна тільки, Юрій Степанович, кому там? М В С, С Б У і все.
Ті, хто залу-, залучені до е, оборони.
І Міністерство оборони, да, залучені цим органом.
Тобто, але, да, але на цю статтю сама податкова, коли йде, лист надійшов, посилається на цю статтю. І роз'яснення від е, міністерства також є, що можна. Але в кінці вони пишуть, що це несе інформаційний характер.
Але наші спеціалісти.
<laughs>
А прокурор потім каже, то було інформаційний
Да.
Дивіться, я
характер.
Характер.
зайшов лист, ми підготували програму на ваш розгляд. Ну, я ж озвучую зауваження. Ну, у нас плюсом, рахуйте, якщо в наступному році п'ятдесят шість вони заплатять, ми їм тринадцять віддаємо, чотирнадцять, тридцять залишається в нас.
Опять ти за Выгодно, да.
<laughs> Ні, ну я тут...
Та на що?
Це, це зрозуміло.
Да, ну підуть в іншу громаду. Перед цим була Обухівська громада. Не, я розумію, я вам все ж доповідаю, як воно є.
Да.
Тут уже
Став на голосування. Хто за?
знаю, я думаю.
Проти? Прийнято одноголосно.
Я тільки доповідач.
Хай йде на розгляд сесії Білоцерківської міської ради. Одинадцяте питання, десяте питання нашого порядку денного – це про внесення змін до цільової програми «Безпечна Білоцерківська територіальна громада двадцять шостий двадцять восьмий рік», затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року сімдесят вісім тридцять сім сімдесят вісім дроб вісім. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни в розділ вісім передбач-, передбачувані заходи та обсяги фінансування програми, а саме в пункт п'ять один технічне обслуговування, поточний ремонт, обладнання та відеокамер, системи відеоспостереження, яке є власністю Білоцерківської міської територіальної громади, е, вузлів відеоспостереження, е, м, громади та входять до інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики Київської області з супутніми послугами і так далі. Суть питання, що, е, тепер ми маємо ще приймати, брати участь в обслуговуванні самого ядра системи, тобто серверного обладнання, яке досить немаленьке, і в пропорції, відповідно до того, скільки камер наших під'єднано до безпечної Київщини, пропонуються зміни. Тобто двадцять шостий рік був сім мільйонів, двадцять сьомий сім мільйонів, двадцять восьмий вісім мільйонів. Зараз пропонується відповідно тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. На жаль, відмовитися не можемо.
Ні, то у нас щось, Василь, безпечна громада це...
Безпечна Київщина оперується Міністерством внутрі-, внутрішніх справ, а саме обласним управлінням поліції. Ми під-, поставили камери, підключили до цієї системи, знову ж таки, за вимогою державних органів. Тепер маємо приймати участь в обслуговуванні.
А з яких цих виходить обслуговування, калькуляція, як насчитується?
Вони насчитують калькулятор.
Да, є калькуляція обслуговування, інвентаризація камер, поточний ремонт, виходячи з минулого року, плюс ще обслуговування центральної системи
Це сумасшедші гроші.
Скільки наших камер там зараз?
зовнішньої.
У нас, скільки ви казали?
Наскільки я пам'ятаю, двісті, двісті одинадцять означає.
двісті, їхніх двісті одинадцять і взагалі скільки?
Ну, наш. Наших біль-, більше семисот.
Сім, да.
Ну, це наші камери, ми їх ставили, наші об'єкти відеоспостереження, так чи інакше. Просто вони інтегровані в безпечну Київщину.
А як це все зробити, інтегрувати? Ну, у свою місцеву раду. Свій пункт поставити, чому?
Ну, це має бути звернення до Київської обласної державної адміністрації, має бути звернення до Київської обласної, е, обласного управління Національної поліції про те, що, ну, наприклад, ми відмовляємося бути частиною безпечної Київщини і хочемо мати тільки свою локальну систему.
Ні, не відмовляю. Це сумасшедший день.
Ні, Що відмовляємося? Може,
Це да, ми не відмовляємося, да, просто ж.
А як? Ну, то вони і так інтегровані, і ми там з великими, як кажуть, зусиллями, але домоглися того, що в нас хоча б є доступ до відеосигналу, і ми по них щось бачимо.
пора.
Угу.
Хоча б є доступ за тринадцять мільйонів в рік, так?
Да. Ну, ми бачимо, да, ми спостерігаємо, і то там передано ці всі права комунальному підприємству обласної ради, здається, наскільки я пам'ятаю, яке експлуат...
Там здорові гроші.
управляє цією системою, і ми з ними весь час боремося, щоб в нас був доступ до цього, до цих всіх камер.
Не знаю, калькуляції немає, але калькуляції з вами.
А які ваші бачення до цього?
Я тільки що сказав, якщо хтось, ну, в умовах воєнного стану відмовиться і скаже, давайте ми відмовимося від безпечної Київщини, від цього.
Ні, ну.
Я, наприклад, на таке не йшов би, не, не тому, що за ці...
Ні, лобірувати, що військовий стан, ні. Ну, просто що великі кошти йдуть. І
Це та ж сама участь громади.
куди, і куди вони йдуть, ніхто не знає.
Олег Михайлович, я розумію. Це, ні, ну що, воно, калькуляція там є, що вони за ці гроші мають робити, але це та сама участь громад в забезпеченні безпеки регіону, скажімо, чи то якісь військові речі в частині там безпілотників, да, чи то, скажімо, те ж саме поліцейські громади, це ж та сама участь в забезпеченні безпеки громад, чи та ж сама податкова, де ми кажемо, що цю.
Mm.
Оце той самий тільки відрізок, де забезпечення, забезпечення безпеки в частині, скажімо, діяльності Міністерства внутрішніх справ, а саме Національної поліції.
Да, дуже зручно. Скоро просто будуть дрони літати і не треба безпечно буде.
Ну, то окей, тоді, може, і відмовимося.
Літає, все бачить, дивиться.
Е, А кошти вони перераховуються куди? Е,
За виконані роботи підприємство, яке утро-, виконує ті, ті чи інші роботи.
Подрядчики у главки М В С.
А розпорядник
Розпорядник департамент житлово-комунального господарства.
і договора підписує департамент, чи вони дають з ким підписувати?
Так, так. Ні, ну департамент підписує, хто управляє цим процесом.
Департамент підписується з главком М В С чи з цими під...
Ні.
Не склав.
Не з главком, не з главком.
Не з главком.
З підприємством,
О,
Коли Нєпитов,
комунальне підприємство, яке управляє цими, цим процесом безпечної Київщини, скажімо так.
коли Нєпитов був начальником обласного управління, він же ж навпаки тягнув на себе.
все своє. Пане.
Сказав, ми забезпечимо цю всю історію. І вони почали е, на себе їх брати.
Угу.
Сьогодні поставили питання, бо у нас в області ж те саме виникло. Заберіть їх ці камери на обслуговування по всій області, забезпечуйте, а ми тільки будемо дивитися.
О, да. О, бач.
Тому що там такі цифри вилазять за їхнє обслуговування, за все, що вони вже не можуть їх утримувати.
Да. Да.
То вони вже кажуть, давайте їх на громади і надо обслуговуйте, а ми будемо користуватися.
То я про що й говорю. Бачите, я точку
Ну, дивіться, відповідно до тієї програми, яка не програма, а договір, який був підписаний ще років п'ять назад про створення безпечної Київщини, там ізначально це все було прописано, що утримання, експлуатація, ремонт і все за кошти громад, адміністратор, певне комунальне підприємство, чи як воно там називається, а оперує цим всім виключно Міністерство внутрішніх справ через обласне управління. Тобто там ізначально було так прописано. Що?
Ні, ну ось дивіться, ви заключили договір на обслуговування. В чому воно заключається?
Да, да.
Він прийшов, Протер, образно говоря, провода чи що?
шістдесят тисяч камер, шістдесят тисяч на одну камеру на рік.
Ну, дешевше.
Камера стоїть в чотири рази дешевше.
сто доларів стоїть камера, нормально.
Дивіться, це ж ну, не тільки камеру щось покрутити, це інтернет, це ліцензії, це електропостачання на ці всі речі, це знову ж таки, якщо камера вийшла з ладу, придбання нової камери.
Ну, інтернет, ну не ще, ну...
Ну, ви мене розпитуєте так, то давайте запросимо представника з обласного цього управління, та хай він розказує.
Ні, ми просто... Ми...
Давайте, давайте.
Да, да.
Які проблеми?
Так запросіть, будь ласка.
Хорошо.
Да.
Тому що воно, ну...
Тут таке враження, що це я хочу ці гроші туди віддати.
Та ні, ну при чому тут? Що ви зразу ви сприймаєте це,
Це, це щось ви так сприймаєте, да.
Я спробував пояснити.
що ви в штики сприймаєте це все?
Ні, я не в штики, я просто спробував пояснити.
Ну, ми просто ведемо діалог з вами нормальний собі.
Вибачаюсь.
Ну.
Я просто пробував вам пояснити, що, на жаль, але обласне управління Національної поліції, таким як Міністерство внутрішніх справ, нам виходу не дає. Будь ласка, ми пропонуємо, давайте.
Діло в тому, Василь, що дали сімнадцять мільйонів, і, і ми не знаємо, як вони тратяться і куди вони йдуть. Ну як це?
Добре, запросимо, хай розкаже.
Якщо до вас приходять додому встановити камери чи провести інтернет, то ви ж запитуєте, напевно, ми всі питаємо, скільки буде в місяць коштувати і скільки ця камера стоїть.
Ну да, не встановили потім
А тут отак собі дали, а куди вони їх сімнадцять? Вони завтра нам скажуть двадцять п'ять. А воно, дивимося, все росте з кожним роком, вище, вище, вище. У нас вже така вона безпечна, ця Біла Церква, що тут вона ходить прям ночі і собі без фонарика і без нічого. Бо ми геть забезпечені.
Ні, ну, ціна на недвігу виросла, так що безпечно.
Ну, ну якось тут ми, ми не до вас нічого не маємо, я просто бачимо, що треба його поставити, щоб він прийшов і розповів. Хай він візьме до, доповідну записку, калькуляцію, покаже нам, що ось вони на спірт тратять скільки-то, на вату, скільки-то, образно говоря, на очки скільки-то, на драбину скільки-то. Ну, сімнадцять мільйонів. От тут посчитав Ніколай Ніколаєвич шістдесят тисяч гривень на камеру.
п'ять тисяч в місяць. Це, баб, це бабушку можна фонарного стовба посадити.
П'яти, ну, ну, а в люди, пенсія в людей по три двісті.
За п'ять тисяч.
Добре, дякуємо. Ставимо на голосування з поправкою заслухати
Представника.
представника Безпечна Білоцерківщина з доповіддю на сесії Білоцерківської міської ради. Нема? Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Одинадцяте питання, це у нас в порядку денного, про затвердження порядку запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у Білоцерківській міській раді і виконавчих органах без статусу юридичних осіб. Доповідає Антоніна Черненко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні головуючі, присутні.
Добре.
І е, я вас прошу підтримати даний проект. Е, на сьогоднішній день існує е, він від двадцять другого року, але його потрібно удосконалити, тому що він має бути врегульований рішенням сесії.
Яке приймається на основі вимог закону України про запобігання корупції. Е, Даний порядок розроблений відповідно законів України про місцеве самоврядування, запобігання корупції, про службу в органах місцевого самоврядування і враховуючи методичні рекомендації стосовно запобігання та врегулювання конфлікту інтересів Національного агентства з питань запобігання корупції. Е, Прийняте рішення дозволить Білоцерківській міській раді і виконавчому комітету належним чином виконувати вимоги закону України про запобігання корупції щодо запобігання і врегулювання конфлікту інтересів, встановлюватиме процедури, які не унеможливлять вплив приватного інтересу та прийняття рішень, забезпечуючи неупередженість і об'єктивність у роботі ради. Прошу підтримати. В кого з депутатів е, чи будуть якісь питання, будемо розглядати особисто кожне окремо.
Да. Заняття потрібно провести, щоб всі розписали, що таке корупція.
Е, Кому потрібно, будь ласка, я всіх чекаю.
А що до цього було?
Да.
До цього було розпорядження. Е, Ну, майже таке саме, там просто додавалися, розписали, що сюди я додала ще старости старостинських округів, е, членів виконавчого комітету і, і все. А всі інші були.
Особливий склад додав.
Да, да. Ну хто ж, кому ще потрібна допомога?
Мова дав корупції.
Саме, саме в вирішенні деяких питань.
Да. Дякуємо.
А юридичний відділ все дивився, так? Да?
Е, Да. Даний порядок, ще хочу зауважити, що не потребує фінансування.
Соня.
Він не фінансується. Юридичний відділ все передивилися згідно чинного законодавства, яке існує на сьогоднішній день.
Дякую. Ставимо на голосування дане питання. Хто за, проти? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Різне. Відсутні у нас. В зв'язку з розглядом всього порядку денного всіх питань є пропозиція закрити роботу нашої комісії. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Дякуємо всім за увагу. До побачення, до сесії.